Тепер до заявленої теми. Загалом понад 200 ракет і майже стільки ж ударних безпілотників використала Росія під час двох останніх масованих атак на українську енергосистему. Про це повідомили в Укренерго. І під час атаки енергетики запроваджували по всій країні екстрені відключення світла. Зараз діють стабілізаційні графіки, відновлювальні роботи тривають і для їхнього прискорення українців просять ощадливо споживати електроенергію. Нагадаю, що Росія двічі протягом 10 днів вдарила по енергосистемі України 17 і 28 листопада. Найбільше пошкоджено об'єкти інфраструктури у Рівненській, Львівській, Кіровоградській, Київській, Волинській, Хмельницькій, Івано-Франківській, Миколаївській та Вінницькій областях. Загалом руйнування на енергооб'єктах зафіксовані у 14 областях. І наразі катастрофічного сценарію в енергосистемі України вдається уникнути. Про це повідомив заступник міністра енергетики Микола Колісник. За його словами, фахівці швидко реагують на ситуацію і цілодобово працюють над поверненням світла. Заступник міністра додав, що росіяни намагаються позбавити Україну атомної генерації, свідомо атакуючи важливі підстанції. Нагадаю, що після останньої атаки на енергетичну інфраструктуру три діючі атомні електростанції України знизили виробництво електроенергії. А тим часом про посилення загрози ядерній безпеці країни йдеться в публікації «Нью-Йорк Таймс». Видання пише, що ударами по критично важливих підстанціях Росія намагається вивести з гри українське АЕС. Таким чином позбавити нашу державу останніх великих потужностей з виробництва електроенергії. За словами Шона Берні, ядерного експерта Greenpeace Україна, підстанції при АЕС не лише передають у систему енергію від ядерних реакторів, вони також виробляють електроенергію, необхідну для охолодження блоків. Втрата цієї функції може спричинити великомасштабний радіаційний викид, попереджає експерт. І нагадаємо, що Україна неодноразово зверталася до МАГАТЕ з проханням направити спостерігачів і постійний персонал на підстанції. Однак в агентстві заявили, не можуть ризикувати безпекою своїх працівників. І з нами на зв'язку Сергій Нагорняк, народний депутат, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Звісно, питання головне про те, яка ситуація в енергосистемі зараз, бо можу сказати, я думаю, що і глядачі зі мною погодяться, принаймні там у жителів столиці, в нашому Київ цифровому, тобі весь час навіть там по три чи по чотири рази на день приходить інформація, графіки оновилися, графіки оновилися, зайдіть, подивіться, як оновилися графіки. І ти дійсно бачиш десь зміщення, десь збільшення темного часу, так, коли немає світла, десь навпаки зменшення. І це все впливає і говорить про те, що навіть ситуація з прогнозами не така легка наразі.
Дійсно непроста ситуація, тому що ворог завдав багато ударів по підстанціям Укренерго, і сьогодні енергетики працюють 24 години на 7 для того, аби відновити енергопостачання в кожен регіон країни. В той же час ми бачимо на дворі сьогодні і туман, і така похмура погода. Наші сонячні електростанції, які промислові працюють на нашу енергосистему, і домашні СЕС, яких в Україні більше 40 тисяч налічується, вони фактично на сьогоднішній день не дають абсолютно ніякої генерації, тому що туман – найгірша погода для сонячних електростанцій. І наразі в енергосистемі зберігається достатній дефіцит. Але його можна зменшити завдяки імпорту електричної енергії за кордону, який на сьогоднішній день йде в малому обсязі. Фактично в максимальні години у нас йде до 800 МВт імпорту, хоча технічно ми можемо прийняти більше 2000 МВт. Що для цього потрібно зробити? Уряду потрібно терміново прийняти рішення, одне з двох рішень, на мою думку, яке дасть можливість залучити більше імпорту і зменшити години відключень в нашій енергосистемі. Потрібно або доручити одній з енергокомпаній, або Енергоатому, або Укргідроенерго імпортувати електроенергію за кордону. Так, вона дорожча, ніж ми продаємо споживачам по 4 гривні 32 копійки. Але чи одна, чи інша державна компанія може понести там незначні втрати, але збільшити цей імпорт і надавати споживачам більше електроенергії, щоб ми не відчували того дефіциту, який є сьогодні. Він спричинений, зрозуміло, трьома причинами. Перша причина – це російські атаки на нашу енергосистему. Друга причина – це те, що у нас зменшена генерація внаслідок російських атак, які були навесні і влітку, коли побили велику кількість генерацій. Ну і третє, звісно, що холодна пора року, ми більше споживаємо електроенергію, обігріваємо свої оселі, ну і менше сонця, і сонячна генерація не дає поки що, там, дає фактично від 5 до 10% своєї номінальної потужності. Тому потрібно сьогодні імпортувати для того, аби ми могли забезпечити електроенергію наших споживачів. Це перший сценарій. Другий варіант, який може застосувати регулятор, прибрати прайскепи або збільшити номінальну ціну, по якій імпортери можуть імпортувати електричну енергію в Україну. Це дасть можливість також збільшити імпорт, який буде заходити в Україну. Потрібно терміново приймати рішення або регулятору, або уряду дати доручення Енергоатому, або Укргідроенерго імпортувати цю електричну енергію, продавати так в збиток собі, але коли уряд приймав рішення піднімати тариф до 4 гривень 32 копійок, уряд аргументував тим, що ці гроші підуть на забезпечення енергостійкості. От нам потрібна зараз ця енергостійкість, маємо приймати якісь непопулярні кроки, але швидкі кроки для того, аби українці були зі світлом. Тому що ми розуміємо, що і так ситуація складна в державі, і ворог буде атакувати і надалі ці наші енергооб'єкти.
Ну і ми маємо знаходити якісь непопулярні кроки.
Так, пане Сергію, тепер мені потрібні тоді уточнення і пояснення. Бо ви кажете, що нам потрібно, щоб зараз уряд прийняв, щоб ми могли імпортувати електроенергію. Ми ж її і так весь час імпортуємо. Там найчастіше там з 5 країн у нас іде імпорт, і в цей момент у нас є світло в наших оселях, і це кожен раз іде ця інформація. Тобто, що тоді потрібно змінювати?
Імпортують приватні компанії або бізнес для власних потреб. А нам потрібно, щоб уряд, як власник Енергоатома, дав команду Енергоатому або Укргідроенерго, щоб державні компанії закуповували, саме державні компанії закуповували для того, аби населення було зі світлом. Тому що у нас в деякі години йшло імпорт 400 МВт, хоча ми технічно можемо прийняти 2100-2200 МВт прийняти цього імпорту. І в нас його в недостатній кількості йде, тому що імпортери бачать, що ціна в Європі дорожча, чим ринкова ціна в Україні, і чим вони можуть пропустити, тому що стоять верхні прайскепи, які застосувало регулятор. І імпортери розуміють, що вони не можуть купувати дорожче і продавати дешевше. Їм це невигідно, як приватним, ну, як компаніям. Тому держава має йти на певні якісь збитки для того, щоб доручити Енергоатому, до прикладу, або Укргідроенерго, або іншій енергетичній компанії, яка буде закуповувати тимчасово, хай на місяць, хай на два, достатню кількість імпорту і забезпечувати той дефіцит, який ми на сьогоднішній день маємо в енергосистемі.
Добре, таким чином, а чого цього не було зроблено раніше? Якщо, і я так розумію, тобто виходить, що та електроенергія, яка імпортувалась, вона не йшла споживачам.
Ну, вона йшла в ринок, в цілому в ринок, в енергосистему, так? Але ми бачимо, коли в Європі ціна була на електроенергію дешевша, а в Україні, ну, приблизно плюс-мінус рівна, тоді імпортери там імпортували. А зараз імпортери не імпортують в ті години, коли в Європі вона дорога, в Україні вона прайскепами стоїть обмежена, вони не імпортують, вони не будуть купувати, умовно кажучи, по 10 гривень і продавати її там по 7, по 8 гривень. Через те має уряд доручити якісь із державних компаній закуповувати, щоб державна компанія стала імпортером державним, імпортувала хоча б зимовий період часу, і щоб ми мали достатній обсяг.
І тоді за вашими двома сценаріями, про які ви розповіли, як вихід з тієї ситуації, яка є зараз, з дефіцитом в енергосистемі, і зважаючи на те, що у нас продовжаться все одно обстріли нашої інфраструктури, ми будемо дивитися на це відкритими очима. Тобто у нас буде ще найближчим часом зростати ціна на електроенергію?
Ні, вона не буде для споживачів, вона не буде точно зростати, тому що коли уряд підняв ціну до 4 гривень 32 копійок, цих грошей вистачає для того, аби енергокомпанії працювали не в збиток собі, ні Енергоатом, ні Укргідроенерго, які забезпечують дві державні компанії, які забезпечують нам таку ціну для споживачів. Вони будуть заробляти трошки менше, вони понесуть певні втрати, ці державні компанії, але ми всі є власниками державної одної компанії і другої, ми українці, да? Вони будуть заробляти на своїй генерації, на імпортовані будуть частково втрачати, але ми будемо зі світлом в своїх домівках. Так, ми можемо мати перебої, якщо буде Росія атакувати наші енергооб'єкти, системи передачі або, знову ж таки, генерацію, але ми зменшимо дефіцит в нашій енергосистемі. Коли в українській ПСГ не вистачає газу, то Нафтогаз закуповує в Європі газ, коли нам не вистачає власного газу, да? І іноді в збиток так само нам його продає там по фіксованому тарифу там 7,89. Ми ж не відчуваємо перебою з газом, да? Коли в нас там, нам же ж ніхто не робить віялове відключення. А зараз у нас дефіцит електроенергії і потрібно так само доручити, як Нафтогаз закуповує газ за потреби і закачує в наші підземні газосховища. Так само і потрібно, щоб уряд доручив одній енергокомпанії або іншій закуповувати, так в частковий збиток продавати, але нам треба пройти цю зиму без відключень, за можливості, або хоча б з мінімальними. І от, до прикладу, там 3 дні тому ми імпортували всього-навсього 400 мегаватт годин, і в нас були в день відключення, це до масованого обстрілу 27 числа.
Угу.
А ми могли пройти цей день без відключень.
Пане Сергію, дуже коротке питання і хочу коротку відповідь, бо я бачу, що продовжується. Я розумію, що це може бути і маніпуляція зі сторони Російської Федерації, але і наші месенджери про це весь час показують, що от у нас знову глядачка пише, ясно, Україна без світла, вони продають за кордон. Експортує зараз Україна електроенергію?
Україна, не державна компанія, ні Енергоатом, ні Укргідроенерго свою електроенергію не продають безпосередньо за кордон. В нічні години, коли в Україні може бути частковий профіцит в якісь певні години, і ціна, наприклад, в Україні дешевша, а за кордоном дорожча, то сам імпортер, приватна компанія, яка купує в Енергоатома, в Укргідроенерго на ринку електроенергію, вона може в ці нічні години, якщо їй вигідно, вона може продавати так само за кордон незначну частину.
Угу.
І якщо подивитися графіки, навіть там кілька днів тому, там 2-3 дні тому, імпортери продавали. Вони купують на ринку як будь-який товар електроенергію і продають. Це не державні компанії продають. Державні компанії продають на ринку.
Тобто робиться бізнес, так? І тут...
Да, це робиться бізнес. Вони так само і купують за кордоном в якісь інші години, в ранкові або вечірні години, коли їм це вигідно. А нам треба зобов'язати державну компанію, вигідно їй чи не вигідно, але нам треба, щоб державна компанія могла забезпечити О ті години, коли ми там, ну, не імпортуємо вечірні години, особливо коли в Європі ціна дорога, і в ранкові години, коли в нас велике споживання.
Добре. Пане Сергію, так, почули вас. Дякуємо за те, що доєдналися до нас сьогодні. Сергій Нагорняк, народний депутат, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.